Так, у нас виходить основний акумулятор, цей, що йде на сорок вісім вольт, він під'єднується до інвертора, на ньому він вмикається чисто за допомогою цієї кнопки. І в будь-який момент його можна під'єднати до зарядки, на двісті двадцять на нього як подають, він починає заряджатися. І так само він в цей момент і видає двісті двадцять. Завжди у нас, от, припустимо, двісті двадцять є нагрузка. Ми по двісті двадцять виключаємо, у нас світло є. Але якщо ми виключаємо акумулятор, просто виключаємо, у нас двісті двадцять під'єднано. То все. Немає, не робить.
Включаємо від акумулятора просто зараз потягне.
Да, і зараз, якщо ми включимо акумулятора, от воно у нас включається.
Угу. Скільки потужність у нас фена?
Кіловат двісті.
Угу.
Зараз воно включить. Ой, кіловат триста, кіловат двісті п'ятдесят.
Батарея в нас розрахована на, на шість з половиною кіловат годин, тобто цей е, фен міг би попрацювати скільки часу
О, у нас скільки?
при повністю зарядженій батареї?
У нас тут скільки повна потужність батареї?
шість і вісім.
шість і вісім. Ну от у нас десь п'ять з половиною, п'ять, напевно, годин має попрацювати.
Ну, це експериментально попробувати.
Да, але це так само треба перевіряти, скільки у нас е, цей акумулятор дійсно має цю ампер часов. Але БМС це має показати, бо вона одразу це заряджається, розряджається, і вона показує, скільки, скільки мені зайшло.
Є у нас додаток, в якому ми це все бачимо, так?
Да. Да, у нас є програмка.
Угу.
сімнадцять нуль шість. Да, ми в програмці дивимося. У нас от заряджається, було вісімнадцять відсотків, тепер двадцять три відсотки. У нас одразу показує потужність, яка в нас заходить. Звісно, струм у нас неправильно показує, але зато коли ми ставимо нагрузку і це вмикаємо, то в нас воно правильно показує. Зараз воно обновиться. Включайся. Чого?
Він виключений завжди.
А. Да, і у нас у нас по двадцять вісім ампер показує. Одразу показує, скільки в нас зайшло, скільки вийшло. І у нас от показано, скільки в нас ампер часов заходить сюди. І в нас по цьому можна орієнтуватися, яка в нас е, ця ємність акумулятора. Можна орієнтуватися. І одразу дуже зручно в відсотках показує заряд батареї. Тому
Звертайтесь, ми такі можемо вам зібрати. Залишимо вам номер телефона і наші дані.